Вітання з будівельного майданчика котеджного містечка від «Буде дім» у Підберізцях. Сьогодні ми підсумуємо виконані роботи за червень та липень. Загалом котеджне містечко складається з 19 котеджів, 8 з яких активно будується. У котеджі 1.1 розведено сантехніку та електрику, залито стяжку та пошпакльовано стіни. У котеджі 2.1 та 2.2 завершено роботи по муруванню стін, фронтонів та перегородок. Виконано монтаж бетонних плит перекриття та армопояс. У котеджі 7.1 та 7.2 завершено покрівельні роботи. Проведено утеплення фасадів й цоколів, залито стяжку на горищі. У котеджі 6.1 проведено шліфування та обробку дерев'яних конструкцій терас. Виконано шпаклювання стін, укладено керамічну плитку на підлозі в кухні-вітальні та коридорі. У котеджі 6.2 завершено усі ремонтні роботи та роботи з меблювання будинку. Котедж повністю готовий для проживання. Дякую за перегляд цього відеозвіту. Підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube канал, щоб завжди бути в курсі всіх новин та слідкувати, як будується ваш майбутній будинок. До зустрічі!